Україно, соборна державо, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не умре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні й дорослі, й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути знайомих людей, мою родину, мою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, я сильно ціную те, що люблю.
В той день було дуже світле небо. На Майдані стояло тисячі людей. Вони співали, раділи, мирно прославляли нашу вітчизну. Ніщо не передбачало біди. Та в одну мить з'явилось сонце. Ні, не сонце радості і не сонце, яке зігрівало нас усі ці роки, а сонце, яке настало раптово, вийшло з хмар і запекло і запалило усе, що можна. А потім барикади, шини, коктейлі Молотова, смерті. Та це ще тільки іграшки в порівнянні з тим, що чекало нас далі. Наші брати, наші друзі, з якими ми завжди були разом, вирішили добити нас, забравши Крим, а потім атакувавши Схід. Дивишся у вікно, і, здається, тепло в оселі і світле небо, але там, за кілометри звідси, чатує ворог із запеклим бажанням вбити кожного, хто ступить на його, в лапках, землю. Знаєте, з часом війна закінчиться і відновляться зруйновані будинки, але тих, кого забрала вона, уже не повернути.
І тепер ти ідеш майданом, під світлим небом, і дещо насторожливо чекаєш сонця.
Гаснут лампады в хоромах, когда хоронят героев, еще живые готовятся к последнему бою. Солдат смотрит в небо, но не видит Бога. Минусе, прощай, мамулечка, больше не увидимся мы. Я посмотрел на небо, так и не видел я его еще. Сел на землю, прикрылся рваным плащом, в левую руку гранату, ближе к груди, выдернул чеку. Раз, два, три.
І саме сьогодні ми хочемо презентувати вам збірку «Сучасні герої нашого краю». В цій збірці опублікована інформація про учасників антитерористичної операції на сході України та мобілізованих жителів Чернівецького району Вінницької області станом на листопад дві тисячі п'ятнадцятого року.
Матеріали зібрані учнями загальноосвітніх закладів району під час проведення в районі молодіжної акції «Сучасні герої нашого краю» в рамках всеукраїнської інформаційно-профілактичної акції «Відповідальність починається з мене».
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Зібрану інформацію про сто двадцять дев'ять учасників АТО опрацьовано, узагальнено та включено до збірки «Сучасні герої нашого краю».
Доля черговий раз випробовує нас, українців, на міцність та випробування. І кожна жінка, кожна дружина, кожна донька, син, рідний, близький, з молитвою просить, що ти, головне, повертайся живим.
Легоні під горою маки зацвітали, п'ять сестричок любих доньок матір звеселяли.
П'ять сестричок, п'ять лебідок в садочку гуляли, щирі серцем всі привітні, В росах виростали.
Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть її собі, не беріть, не беріть її собі. Прошу неба й землі, залишіть її в сім'ї, Боже, дай сили їй у боротьбі.
Сьогодні ми вітаємо в нашому залі учасників антитерористичної операції, які відстоюють волю та незалежність нашої держави на сході України, захищаючи нашу землю від вторгнення агресора. Їм болить те, що розривають на шматки нашу землю. І ми віримо, що вони відстоять цілісність нашої держави, її волю, її пісню, золоті жита і мир. Нам є що захищати, нам є що берегти. І цей святий обов'язок виконують воїни нашої незалежної України.
Операції на сході України і подарувати на пам'ять ці збірки.
А ще для вас на щастя та удачу вихованці Чернівецького будинку дитячої юнацької творчості виготовили своїми руками підкови. Прийміть їх від дітей. Такі ж подарунки будуть передані всім учасникам АТО, які включені до збірки. Не обійшла біда і Чернівеччину. Звістка про смерть добровольця із Саєнки Галяса Василя сколихнула не тільки рідне село, а й увесь Чернівецький район. Чорним вороном облетіла кожну оселю.
Галяс Василь загинув як герой, виконуючи свій патріотичний обов'язок, боронячи свою землю від російських загарбників.
Указом Президента України номер дев'ять дві тисячі шістнадцять від січня шістнадцятого року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Галяса Василя Григоровича посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Ми просимо хвилиною мовчання вшанувати нашого земляка, а також всіх солдатів, які загинули в антитерористичній операції, захищаючи нас, і які назавжди в нашій пам'яті залишаться героями.
Сьогодні ми презентували свою першу роботу творчу. Просимо вас всіх не судити строго, адже Чернівецька районна громадська організація «Нам не байдуже» є новачком в цій сфері.
Тому велика подяка е, всім тим, хто сьогодні на Сході, хто сьогодні на кордонах. Насправді по всіх кордонах потрібно чатувати і нести те, щоб, е, і нести службу, щоб наша держава завжди була цілісною. Дуже добре, що сьогодні на Чернівеччині діє активно громадська організація, яка своїм ентузіазмом, своєю силою е, видала таку важливу збірку, тому що за якийсь період часу історики будуть дивитися в ці книги і казати, що е, це була історична подія, і вклонятися, як ми зараз вам вклоняємось за вашу роботу. У Вінниці сьогодні також відбуваються в обласному центрі багато заходів. Але ми надзвичайно раді з того, що отримали запрошення і, не вагаючись, вирішили їхати навіть в такі в дальні частини нашої області, тому що це дуже важливо. Дуже важливо бачити, наскільки якісно і наскільки світло та відкрито, і, що дуже важливо, сучасно проходять заходи, і е, заходи по вшануванню як і дня сьогоднішнього дня святкового, так і е, наших захисників. Дякуємо вам, бажаємо вам творчої е, наснаги і великої енергії.
Хочу привітати і подякувати нашій громадській організації, яка існує, що саме правильно і відрадно, не на папері, не на галочці. І пам'ятаємо, як вона недавно, нещодавно створювалася з ініціативи молодих людей, яка втілює свою роботу сьогодні в реальні справи. Сьогодні вона у нас з нашою первісткою, книжкою. Нещодавно вони розпочинали велопробіг і роблять дуже-дуже багато справ.
З таких людей і буде рости наша справжня Україна. Я вам щиро вдячний за вашу роботу, за те, що ви сьогодні з нами, за те, що ви продовжуєте свою ініціативу і будете надалі її підтримувати на належному рівні. Дякую всім учасникам антитерористичної операції, які знаходяться тут, які знаходяться сьогодні не з нами, а у тяжкій хвилини, в тяжкий час, на непривабливій території, на Сході. Ще раз кажу, настане час, коли ми будемо всі разом, і ми будемо в щасливій хвилині казати слава Україні, героям слава!
Насамперед висловлюю слова вдячності дійсно громадській організації. Нам не байдуже, бо так як і Василь Миколаївич каже, починали з перших кроків разом десь порадою, як, як створюватися чисто методично. Да? А сьогодні, коли бачиш цих людей в громадській організації, це є молоді, досвідчені, креативні люди, які вже повчають всіх нас. Я сьогодні висловлюю організації «Нам не байдуже» вдячність. Гарно попрацювали по новорічних святах, гарно попрацювали по ці акції, які сьогодні ви бачили презентації цієї книги. І дуже багато є справ за короткий період часу. Тому потрібно брати приклад із цих людей, і ми по мірі своєї можливості будемо, скажімо, на будь-яких міроприємствах долучати їх і дякувати за їхню роботу.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми.
Я хочу лиш, щоб чоловічі руки не зброю обіймали, а коханих, і щоб вони не танки вели в поле, а борозну до щастя прокладали. Хай чуж... Хай дужі руки чоловічі не порохом пропахнуть, а колоссям. Хай у труді шукають щастя вічне. Так в нашому народі повелося.
Ну а ми сьогодні не кажемо прощавайте, а кажемо до нових зустрічей.
Не будьте байдужими, приєднуйтесь до нас, і ми зробимо ще більше добрих справ.